Білий сніг густий летів, ліс засипати хотів, та дерева не боялись і з-під снігу посміхались. Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам вирушити в похід до зимового лісу. То що, помандрували разом? В ліс зимовий ми підем, щось цікаве там знайдем. По доріжці ми крокуєм і ніколи не сумуєм. Кучугури переступаємо, високо ніжки ми підіймаємо. Ось, малята, ми й прийшли до лісу. В зимовому лісі все вкрите снігом. Яка краса! Малята, прислухайтесь, ось хтось стукає дзьобом по дереву. Взимку треба підгодовувати пташок. Можна прилаштувати маленьку годівничку. Подивіться, ми залишили свої сліди. А ось там ми ще не ходили. Хто ж це залишив свої сліди? Кого можна зустріти у зимовому лісі? Ось це маленька білочка залишила свої сліди. А ось ще чиї сліди? Ану, давайте подивимось, хто це. Це зайчик малесенький. А це лисичка залишила сліди. А хто ж це залишив сліди? Це дикий кабан. А хто це? Маленький олень також залишив сліди в зимовому лісі. А ось іще хтось гуляв по лісу. Це вовк. Діти, спробуйте відгадати, хто заховався від нас на лісовій галявинці. Чий це рудий хвостик виглядає з-за ялиночки? Це лисичка. А хто це заховався? Чий сірий хвостик? Це вовчик.
І маленька білочка також сховалася від нас на галявинці. А це хто виглядає за ялиночки? Це олень. Давайте ще подивимось, чиї це вушка виглядають. Це маленький сіренький зайчик сховався від нас. Діти, запам'ятайте, чого не можна робити в лісі. Не можна кричати, не можна кидати камінням у пташок, не можна ламати гілки. Також не можна смітити у лісі. Молодці малята, ось і закінчився наш похід. До зустрічі!